Бо грошей не вистачає насправді зараз. Ніку, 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 ні, тільки не це. Тільки не це.
Ні, він байтить, він байтить, він байтить.
Він байтить, Ніку байтить, Флайфлай стрибає, Ніку ухиляється від стала, контратака на ДК, стрибок від Джагернаута, але він дає ультимативну в Лотус.
Він байтить, він байтить.
Як неприємно зараз стрибає Драгонайт по героям NaVi. Розвертаються, ДК не можуть вийти, немає ульти у Джаггера, прокаст від Рідіса залітає, але контролюють Джагернаута, він не може бити, Зіл весь час б'є його. Лотус накинули поки що. Джагернаут досі живий, buyback від Шторма, Джагернаута потягнули, Джагернаута зараз заберуть, Джагернаут нічого не може зробити, в нього немає swift slash у, стрибає ПМА, знову прокаст від Рідіса, треба давати damage, треба Джаггер повертати сюди, ПМА помирає, triple kill, не буде buyback а в нього, не можуть вбити Флайфлая, Джаггер хоча б саппортів хоче вбити, але і це не вдається, всі кайтять, всі тікають, невже NaVi тут зараз програють? Гадеджус крутиться і немає ніякої підтримки. Залітає Спас, Гадеджуса ловлять, дають йому нуліфаєри, добивають це G G. Як ульти виграють цю мапу на рівному місці, все це сталося. NaVi просто не зуміли пробити героїв якимось магічним чином.